Хочу вам показати декілька перук.
Шоколадного кольору, але мають різну структуру та довжину.
Мені перука за 49 тисяч. Проділ можна робити в будь-яку сторону. Перука дивиться просто розкішно. Хочете менший об'єм, її можна зробити менш об'ємною. Перука жива, просто неймовірно класно дивиться. Також перуку можна забирати за вушка.
Можна робити хвостик. Дівчатка, подивіться, як природньо і гарно вона виглядає.
Просто неймовірна класна перука, яка коштує 40 тисяч. Ой, ця перука дуже гарна для жінок, які люблять короткі стрижки. Хочете проділ зробити на іншу сторону, його можна зафіксувати.
Багато моїх клієнток люблять саме таку гривку, коли видно брови.
Вже готова гривка. Така перука коштує 29 тисяч.
Ось така перука у нас є в наявності. Звісно, це не мій стиль, і я би не сказала, що вона мені підходить. Тобто я би так, мабуть, не ходила, хоча хто знає, що буде завтра. Якщо ви любите ось такі кудряшечки,
То ця перука саме для вас. Коштує вона 18 тисяч. Проділ тут не змінюється. Ось так можна забирати її і отак зачепити гребінчиком.
як на мене, дуже гарна зачіска для тих, хто любить об'єм і кудрі.
У нас є індивідуальне виготовлення. Тому, будь ласка, приходьте до нашого салону, і ми оберемо вам те, що найбільше для вас підійде. Чекаємо вас на примірку перук.